По-перше, частина допомоги вже зайшла, і оскільки була в Європі, американці мають бази в європейських країнах. Ну, Рамштайн – це ж не тільки група допомоги, це і є військова база, одна з найбільших американських і не тільки, і через наших інших партнерів логістика запрацювала і пішла ця допомога. Те, що зараз з Сполучених Штатів буде постачатися, то це справді вже в рамках проголосованого бюджету додаткового в Конгресі. І я скажу дуже важливу річ, що державний секретар США – це якраз той посадовець, який, і це те відомство, яке якраз вирішує щодо зброї, щодо ліцензії на зброю, щодо постачання, щодо експорту, щодо конкретних новітніх модифікацій. Це те ключове відомство, яке дозволяє або ні. І дуже добре, що наш партнер Сполучені Штати України і дозволяють, і постачають, і будуть постачати. Тепер більш конкретно, про що мова сьогодні була з держсекретарем і що американські партнери підтвердили буде для Збройних сил України. Ну, по-перше, я вже згадував, для «Хаймерс» додаткові снаряди, ракети з дальністю до 80 кілометрів. Харківський, Сумський напрямок ключові. Там така зброя потрібна для того, щоб ці зе-шторми і заградзагони просто знищити на нашій території. На тому закінчиться вся ця історія з так званим путінським контрнаступом. Друге, атакамси. Так, це високоточна армійська балістична ракета. По-перше, далі буде постачатися. По-друге, з серйозною дальністю. Я думаю, що це буде до 300 кілометрів, тобто вся територія України, в тому числі і насамперед тимчасово окуповані території. Це так, там, де зможуть наші Збройні сили працювати ефективно, а головне результативно. Третє. Артилерійські снаряди 155 мм, ми про це теж вже згадували, але я підтверджую, що серйозні обсяги і досить швидко постачання для Збройних сил. Чого не вистачає Збройним силам, з чим зараз от американським партнерам озвучували і завтра будемо продовжувати. І я думаю, що нам підуть на зустріч, головне нашим Збройним силам, додаткові системи радіоелектронної боротьби. Це і від купольних ребів, тобто ті, що безпосередньо накривають розрахунок або військове з'єднання, і аж до більш сучасних систем. Наші фахівці в Збройних силах вже добре розібралися, що працює, що ні, що нового, ну окей, не нового, а іншого з'являється у росіян, як вони дурять або намагаються дурити ті системи РЕБу, які є на використання Збройних сил, і ті ділянки фронту, де їх не вистачає. Це один з ключових напрямків – захищати наших захисників радіоелектронною сучасною боротьбою. І такі системи А. є в Сполучених Штатах, Б. можна і треба замовляти якраз для наших Збройних сил України. Ось, по суті, такі ключові напрямки станом на сьогодні, які з держсекретарем США і з американською серйозною делегацією, яка прибула з ним безпосередньо в Києві, йде робота, і вона, повірте мені, на всі 100% є результативною. Американські партнери підтверджують також те, що Тепер пакети військової допомоги України будуть, якщо не щоденно, чи то щотижнево точно. Ну, ми згадаємо, які вже ухвалені.
Тобто вони пакетами будуть надходити, так?
Так, пакет вже ухвалений був на мільярд доларів. Дуже добре, запрацювало. Потім ще на 400 мільйонів. Дуже добре, запрацювало. Включилася Велика Британія ще на скільки, 600 мільйонів, здається, фунтів стерлінгів. Це величезна сума для Британії. Теж запрацювала. Сьогодні президент Франції Макрон особисто під час бесіди з українським президентом Зеленським сказав, так, Франція теж направляє. Конкретно є визначення, які ракети і для яких наших підрозділів. І так з кожною країною. Тут дуже важливе лідерство США. От чому такий партнер нам дуже важливий для наших Збройних сил? Тому що вони показують приклад, вони дають величезні кроки вперед, і за ними йдуть їхні союзники. Велика Британія – союзник Сполучених Штатів. І наш союзник. Франція, Іспанія з 17 травня, думаю, будуть додаткові новини. І так багато іншого, особливо, що стосується країн-членів НАТО. США – це, знаєте, як такий крейсер, який дає перший залп, а за ним підходять катери, човни поменше. Але поменше не означає, що це менш вартісно для нас і для наших Збройних сил. Кожне таке постачання є вкрай важливим, особливо зараз, коли ЗСУ зупиняють контрнаступ росіян.
Ну, тут питання в термінах тільки, знову ж таки, ніхто не може визначити їх.
Термін тут і зараз. Ми говоримо про тут і зараз. От з американською делегацією сьогодні саме така розмова. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.